Друзі, всім привіт, хто дивиться це відео і хто буде дивитися. Ми зустрілися тут. Це, можна сказати, перше відео, яке я свідомо прийняв рішення записати на цьому каналі, викласти, тому що давно вже було пора, але, як ви знаєте, страх проявлення, він дуже потужний, дуже сильний. Ти завжди маєш якусь ставити планку, вдосконалюватися, то в тебе мікрофону нема, то в тебе поганий вигляд. І наразі така ситуація, що ти живеш кожного дня в моменті, поруч гудять електрогенератори, тому що майже ніколи немає світла, точніше електроенергії. Світло є завжди, світло є ти, світло є я. Інколи є темрява, інколи є світло. Отже, про що буде цей канал? Я прикладу всі зусилля, щоб кожного дня буде викладено, о котрій годині ми будемо проводити, я буду проводити практики. Можливо, когось буду запрошувати, якихось експертів і ще майстрів. Це дуже прості, дуже корисні практики, які може робити будь-хто, сидячи вдома або на роботі. Де б ви не знаходилися, ми можемо це робити. Практики про зцілення, практики з'єднання з самим собою, відчуття, проживання життя, служіння собі. Кожен має служити собі. Ці практики будуть абсолютно відкриті, абсолютно доступні. Від вас потрібно тільки, щоб у вас була електроенергія, ну, був Wi-Fi, інтернет. А також ми будемо згодом тренувати і телепатію, щоб і інтернету нам не було потрібно, навіть електроенергії, щоб ми подумали і вже з'єдналися, зустрілися, поспілкувалися. Все це до того йде. Це я так бачу, відчуваю, спостерігаю. Тому ось таке коротке буде сьогодні відео, відеознайомство. Буде також сміхотерапія і мій рекорд проведення сміхотерапії на кількість ну, більше 100 людей, там, можливо, там до 150 було. І це було дуже потужно, дуже прості практики, які діють колосально на організм, на психоемоційний стан, на фізичний стан як наслідок. І це дуже класно. Це замінює Абсолютно той звичний спосіб лікування. Взагалі таких слів не хотілося б говорити, але, мабуть, без них поки що в моменті, ну, тренуємося. А також практики в лапках довголіття. Чому в лапках? Тому що це все відносно. Довголіття це, ну, наразі в класичному виді довголіття це там, ну, 100 років, це вже можна сказати довголіття. А для когось, наприклад, 300 років це норма, як було раніше, наприклад. Для когось лікування травами це норма, а для когось це якесь знахарство. Тому потрібно згадувати себе, згадувати, хто ми є, пробуджуватися в дусі, відчувати, бути собою, йти своїм шляхом, служити своєму талантові. До зустрічі, любі!